Да.
Добрий день.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Добре.
Да, інспектор С Р П П Лангов, моє прізвище.
Зрозуміло, до цього питання повернемося пізніше. Ви з заявою на сто два ознайомились?
Да. Ну, да, попереджаю вас.
Знімаєте? Забороняю вам знімати, втручатися в моє приватне особисте життя. Якщо ознайомлені, будь ласка, працюйте.
Давай.
Е, прийшли до прокуратури, проте будівля зачинена. Розпорядку тут немає.
Немає.
Нічого немає. Нічого немає.
Угу.
Але люк може бути в лікарні, бо в нього хвора дитина.
Ну так, да, він на території лікарні, ми його бачили.
Да?
Під час робочого часу з дитиною.
То вони що?
Ну, це ж не один рік, тут їх п'ятеро є.
Ну да.
Будь ласка, забезпечте охорону наших прав та свобод, також відновіть наші порушені права і свободи. Чому ми маємо чекати, якщо особи, які називаються прокурорами, отримують високі заробітні зарплати, премії, а також війна в країні, там людей не вистачає, тут ніхто нічого не робить. Як мені прибути, щоб взяти, наприклад, написати заяву, чи взяти якийсь інший документ, чи подати інший документ? Ви будете крутитися, чи будете щось працювати, чи будете працювати?
Будемо працювати.
Ну, то, будь ласка, працюйте.
Дивіться, двері, двері закриті, я не знаю, зачинені.
Зачинені. Ну, дзвоніть кудись, викликайте їхнє головне керівництво, чи, можливо, повідомляйте Офіс Генерального прокурора у місті Києві. Так не повинно бути. Чому прокуратура зачинена? Під час робочого часу, робочого дня. В країні війна. В газеті було написано, що Островська виділила на галузь освіти двісті вісім мільйонів на освіту. Де ці гроші? Чому досі ніхто не працює?
Так, я що, що то робити?
Ось особа, яка називає себе поліцейським, не знає, що робити.
Дзвоню, уточняю, я ж. Я ж так само не можу двері вирвати тут.
Викликайте сюди слідчу оперативну групу на чолі з керівництвом.
Е, да, Михайло, дивіться, двері в прокуратурі зачинені, тут не можна зайти.
По-перше, можемо фіксувати злочин. Вже, так?
Ні, ну, зачинені двері, я не знаю. Ну, розпорядку нема, двері зачинені, я ж не- їх не буду рвати. Тут нема дзвінка.
Де той мужчина? Казав, що зараз вже нам відкриють.
Хто ж вам відкриє? Нема нікого. Ну зараз сюди, сюди прийде хтось та й відкриє.
Ну як?
Лелюк поїхав в суд в Хмельницький.
Лилюк взагалі ваш в лікарні біля дитини. Ми вже його не один раз бачили.
Може, може і так, не знаю. Я вам, я вам не сказав, поїхав, поїхав на сказав, що сказав, їду в Хмельницький.
Ну, то це ж як це може і так? То він має бути на роботі, він ж отримує зарплату, розумієте? Ну.
Я ж мені ніхто не.
А, він вас повідомив, що він їде в Хмельницький.
Ні, я чув, що я їду. Я не знаю.
То, то він вам сказав, чи ви почули?
Хмельницький.
Ваше прізвище Лангов, так? Ну, викликайте слідчу оперативну групу, будемо фіксувати, що приміщення прокуратури закрите, це є державна будівля, а відтак народна.
Так, я повідомив чергову частину. Так, так, так.
Ну, громадяни міста мають право прийти в будь-який час, зареєструвати заяву, запит. Можливо, в них якісь інші є питання. Ну.
Я повідомив чергову частину зараз.
А ви на чийому авто роз'їжджаєте? Це якогось прокурора?
Ні, це моє Конечно.
Це ваша власна? Ясно. То кого ми чекаємо?
А ви як громадянин маєте, от ви постійно приходите з таким питанням, маєте право, я вам не давав на право на зйомку, а мене знімаєте так само, як громадянин.
Ви зараз на роботі.
Ви зараз на роботі. Ну, то після сімнадцятої нуль нуль будете,
Ні, питання не зараз.
Я, я не є, ні, я не
будете жителем міста Красилова. Зараз ви на посаді.
А хто ви?
посадова особа. Я не службова особа, я працівник, такий самий, як, така сама людина, як і ви.
А хто ви?
Ні, ви працівник прокуратури.
Після сімнадцятої нуль нуль будете простою
Ну, нічого,
Працівник
людиною.
нічого це не міняє.
прокуратури.
Я,
Як це не
Кого ми чекаємо, скажіть?
я не держслужбовець, нічого, я вам нічого не,
Дивіться, я повідомив час-
не...
не, не, я...
чергову частину про даний факт. Зараз повідомлять відповідально і скажуть
Так, почекайте верховно.
То ви
Ну, я...
подальше рішення.
вже повідомили відповідально?
Це, це
Так, так.
Повідомили. Хто сьогодні відповідальний?
по-людськи, по-нормальному я вам кажу.
Е, Слідчий Сергій Анатолійович.
Так, і я вам кажу, що ви зараз на посаді.
Ага. А ще кого ви повідомили? У вас ще є керівник слідства.
Чергову частину.
Хто у вас керівник слідчого відділу?
Е, Да-да. Зараз скажу.
Я, я вам скажу, що вже в даний час в мене робочий день закінчився.
Ні, ще ні.
То чого ви тут ходите?
І я вже. Ну бо я тут ходжу.
Тоді додому.
Зараз піду.
Угу.
Ну.
Ну, бачите.
Я не знімаю, фіксую місце події для захисту прав в
Ага.
Нема питань, раді Бога, я, я не, я не, не маю оце, нічого, ніяких претензій, але
подальшому, якщо на то пішло. Ну, то ж так. Ну.
Так, це ж поліцейська машина.
так чисто, чисто по-людськи.
Це явно поліцейська машина.
Угу, канцелярія відпустці, так? А працівники по судах, так? Ага.
Підводимо підсумки, що будемо звертатися із заявою про вчинення злочину до повноважених осіб Нацполіції.
Ага. Хорошо, дякую.